Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Відстрочка від мобілізації стала доступна онлайн. Її можна оформити в мобільному додатку для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». Кому доступна послуга, вже зараз поговоримо з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пані Катерино, вітаю.
Доброго дня.
Отже, з того, що я бачу, пишуть колеги з медіа, потрібно оновити застосунок, і потім ті, хто можуть автоматично, а це люди з інвалідністю, студенти та аспіранти, зможуть електронно, дистанційно, тобто фактично продовжити чи поновити відстрочку. Розкажіть, будь ласка, як це працюватиме?
По-перше, як і обіцяли, ми запустили відстрочку в Резерв Плюсі без черг, без візитів до ТЦК, виключно на обміні з електронними реєстрами нашої держави. І від сьогодні онлайн-відстрочки доступні в Резерв Плюсі для людей з інвалідністю і для студентів, аспірантів та докторантів, які навчаються послідовно, тобто після бакалаврату, магістратура, після магістратури аспірантура тощо. І це тільки початок. Ми вже активно тестуємо відстрочки для багатодітних батьків. Я хочу всіх заспокоїти, вона вже реалізована. Ми хочемо її відтестувати на обмеженому колі наших багатодітних батьків і далі якнайшвидше вийдемо в реліз, вийдемо вже в доступну версію абсолютно для всіх наших користувачів. Багатодітні батьки фактично це третій тип відстрочки, яку ми обіцяли нашим громадянам до 10 листопада, і цей обов'язок як держава, як Міністерство оборони, як цифрова команда виконали. Поступово ми прагнемо перевести в онлайн всі відстрочки. Я хочу звернутися також до громадян, сказати, що команда активно над цим працює. Всі типи відстрочки, які встановлені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, будуть реалізовані в Резерв Плюсі.
Так, а я пам'ятаю, що раніше ви коли анонсували першу стадію онлайн оформлення відстрочок, давайте ще раз нагадаємо, що це студентам і тим, хто навчається далі, поступово так по інших рівнях, і людям з інвалідністю, це буде онлайн, і мова йшла, я пам'ятаю, ще на бета-тестуванні, що надходитиме певне посилання. Так, скажімо, в когось ще діє відстрочка, в когось вона, можливо, закінчилася. Що людям робити, щоб і не нервувати, і правильний алгоритм був, так? Тому що я от сьогодні перед нашою розмовою зазирнув в застосунок «Резерв Плюс», і там є дуже зручна, насправді, розділ з питаннями та відповідями. І, скажімо, якщо у вас не оновлюються дані, це те, що я сьогодні прочитав, готуючись до розмови, наприклад, для багатодітних, я думаю, батьків це буде актуально. Якщо кількість ваших дітей досі не підтягує система, то, можливо, потрібно звернутися в спеціальні органи для того, щоб оновити ці дані. Так, і тоді, очевидно, на наступному етапі, те, що ви кажете, вони також зможуть онлайн робити Продовжувати відстрочку. Давайте про алгоритм. От є застосунок, його потрібно оновити, це те, що я прочитав. І що далі? Такий туторіал зробимо, інструкцію.
Так, по-перше, що потрібно зробити, це оновити застосунок і оновити версію, щоб вона виглядала як версія 1.4.3. Версія застосунку Резерв Плюс 1.4.3 дозволить отримати функціонал надання відстрочок. Сама онлайн-відстрочка буде працювати в такий спосіб. Ви, як користувач, надсилаєте запит на надання відстрочки, система перевіряє інформацію в реєстрі, чи маєте ви право на відстрочку. Наприклад, якщо ви студент або аспірант, це реєстр Міністерства освіти і науки. Якщо так, то за кілька хвилин цей статус автоматично відображається в електронному військовому документі. І все. Не потрібно жодної комісії, жодних черг, жодних візитів.
Угу.
Це дуже простий і людяний підхід. Людям більше не потрібно стояти в чергах, їхати в ТЦК, займати себе паперовою роботою, якщо вся потрібна інформація вже є у наших реєстрах. Якщо людина, наприклад, не знаходить себе в реєстрі, є помилки в прізвищі, таке буває в податковому коді, тому що всі ці реєстри наповнювалися в тому числі і працівниками, людьми, які могли помилитися або якимось чином невірно внести ваші дані, ви можете звернутися в технічну підтримку Резерв Плюс, ми опрацюємо це звернення і зробимо таким чином, щоб ваші дані підтягнулися в реєстрах і ви могли отримати можливість користатися цим функціоналом. Тут ще потрібно сказати, що перша версія наданих відстрочок буде розрахована на певну аудиторію. Наприклад, якщо ми кажемо про людей з інвалідністю, то ми зможемо надати такий онлайн-формат тільки людям, у яких є пенсійне посвідчення. Якщо це, наприклад, студент, то дані про нього також мають бути в реєстрі Міністерства освіти і науки. Вся потрібна інформація підтягнеться автоматично, тому ви одразу побачите це в Резерв Плюсі. Далі ми будемо розвивати і розповсюджувати цю онлайн-можливість на абсолютно всі категорії, залежно від того, як наші партнери, інші міністерства, наприклад, Міністерство соціальної політики, швидко зробить нам доступи до електронних реєстрів.
Так склалося в країні, що військовозобов'язані мають час від часу бувати в ТЦК. І от, наскільки я знаю зі своїх візитів із черг, то якщо мова йде про студентів, так, про людей з інвалідністю, спасибі, що ви зауважили про пенсійне посвідчення, це вкрай важливо. Здається, ну, на півроку їм надається відтермінування, тобто між сесіями. І якщо в них ще відстрочка діюча, то чи буде вона зараз система покаже, що її можна продовжити, і на який період вона буде продовжуватись? Чи має закінчитися та, яка є, і після цього буде опція продовжити, якщо людина досі навчається? Ну, скажімо так, напевно, до того часу категорій буде більше, якщо громадянин потрапляє в цю категорію, кому надається відстрочка.
Да, по-перше, слід сказати, що взагалі само право на подачу запиту на відстрочку онлайн, тобто автоматично, це дуже-дуже важливий для нас був такий, знаєте, обов'язок перед суспільством, тому що ми хотіли показати, що Міністерство оборони, система ТЦК теж може бути сервісним, людяним, сучасним і може надавати таку можливість. Але для того нам потрібно було змінити законодавство. І фактично зараз Кабінет міністрів України прийняв рішення про те, що відстрочка в електронній формі можлива через застосунок «Резерв Плюс», через Кабінет військовозобов'язаного. І що стосується вашого питання, якщо у людини, у користувача військовозобов'язаного є діюча відстрочка, то він не зможе скористатися функціоналом, тому що система надасть йому статус, що поки що в нього діюча відстрочка. І це правильно, тому що, щоб не дублювати дані в реєстрах.
Угу.
Як тільки в нього буде закінчена ця відстрочка, у більшості користувачів вона закінчується сьогодні, 9 листопада, тобто фактично вже починаючи з 10-го, фактично з ночі, можна буде податися на наступну ітерацію, на наступні 3 місяці. Тобто все зроблено таким чином, щоб і дати можливість користувачу скористатися і не йти в ТЦК, не стояти вже в понеділок в черзі, і при цьому не робити помилок в реєстрі і не давати подвійного статусу відстрочки, а дочекатися, коли діюча відстрочка перестане мати свою юридичну силу. І я ще раз нагадаю, користуючись цією можливістю, дякую вам за те, що запросили на ефір, що електронний військово-обліковий документ «Резерв Плюс» має аналогічну юридичну силу з паперовим документом. Якщо у вас потребують, витребують паперовий документ, ви знаєте, що це порушення законодавства, що це порушення постанови Кабінету міністрів України, і ми дуже просимо вас надавати нам звернення про такі факти порушення. Ми будемо працювати з командуванням сухопутних військ, будемо ці ситуації розбирати і не допускати зловживань з боку ТЦК і витребування паперового документу, коли у вас є електронний військовий з QR-кодом.
Так.
І, власне, з відстрочкою в ньому.
І, до речі, цей пункт теж я знайшов в питаннях і відповідях в застосунку «Резерв Плюс», і там навіть можна посилатися, я не пам'ятаю, чесно, номер рішення Кабміну, але від 16.05, вибачте, ще раз.
Постанова Кабінету міністрів 560. Це я вам підказую.
Дякую. Я просто дату пам'ятаю, 16.05 цього року, тому що з 18-го вже, здається, чи з 17-го можна було оновлювати дані. Гаразд. Пані Катерино, тоді підсумовуючи, давайте ще раз, можливо, хтось не почув, можливо, хтось тільки доєднався. В онлайн в Резерв Плюс, ті, хто оновили дані, можна буде продовжувати відстрочку, нікуди не потрібно ходити. В окремих випадках, можливо, потрібно буде уточнити дані по реєстрах деяких, для того, щоб система побачила автоматично, але очевидно, що цих черг буде менше. Чи готові до певного навантаження, щоб, я пам'ятаю, просто в перші дні, коли треба було оновити дані в Резерв Плюс, були з цим труднощі, так, система, очевидно, велику кількість запитів не могла опрацювати. Зараз чи готові до таких навантажень? І коли в людини є відтермінування в наших глядачів чи їхніх рідних, то вони зараз цього сповіщення не побачать, але щойно воно закінчиться, то тоді їм прийде сповіщення про те, що якщо вони підпадають під відстрочку, продовжити її автоматично. Так?
Так, по-перше, хотіла сказати, що дійсно всі користувачі, які мають діючу відстрочку, не зможуть отримати на наступну ітерацію, тобто потрібно дочекатися, коли відстрочка і строк сплине. Це перше. Друге, чи готові ми до навантаження? Ми завжди готуємося до такого навантаження. Очевидно, що зараз сервіс буде все більше і більш затребуваний, тому що він вже несе цінність людям і він позбуває необхідності їхати в ТЦК, стояти в чергах. Це друге. Третє – це певні категорії громадян, які вже зараз користуються цією відстрочкою, вони отримують таку можливість згідно з законодавством отримати її на наступні 3 місяці. І ми будемо в наступній нашій роботі додавати категорії громадян, тобто категорії громадян, які зможуть оформити відстрочку в декілька кліків, будуть розширятися. Слідкуйте за нашими анонсами, ви побачите, які наступні категорії ми будемо запускати для наших користувачів. І ще раз, користуючись нагодою, для того, щоб скористатися відстрочками, у вас з'явився такий функціонал, вам треба оновити застосунок, відповідно.
Так. Пані Катерино, вибачте, обмаль часу, але про терміни.
Тому
А наскільки надається відстрочка ті, хто зараз її продовжить онлайн?
на 3 місяці.
На 3 місяці.
3 місяці.
Гаразд, чудово, спасибі. Я думаю, тепер питань не повинно бути. Очевидно, що це інтерв'ю також поширять і в інших засобах масової інформації для того, щоб люди розуміли про свої опції. Дякую вам, Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.